Сьогодні в нас на огляді осушувач повітря Maxton M X сто тридцять вісім. Осушувач з продуктивністю максимально до ста тридцяти восьми літрів за добу. Це промисловий конденсаційний компресорний осушувач повітря, який має хорошу продуктивність, повітряний потік у тисячу кубічних метрів, і даний прилад може покрити велику площу до двохсот п'ятдесяти метрів квадратних, але залежно від висоти стелі. Даний прилад іде в повністю металевому корпусі. Він пофарбований порошковою фарбою. Е, прилад зроблений якісно, він виглядає також сучасно, професійно і, не дивлячись на, скажімо, свою продуктивність, він доволі компактний. Е, прилад, е, йде на коліщатах, вони прогумовані, е, вони, е, мають таку міцну конструкцію, тому не дивлячись те, що коліщата, е, скажімо так, невеликі самі по собі, але вони будуть гарно їздити по поверхні і будуть витримувати навіть якісь певні там нерівності і так далі. Е, прилад має по боках ручки для того, щоб перенести також. Окрім того, що прилад можна повертати на триста шістдесят градусів, також його можна перенести. Це бажано, звичайно, зробити вдвох, тому що він важить немало. По характеристиках ми також поговоримо. Збоку на осушувачі можна побачити отвір, з якого видувається вже сухе повітря. Всередині також там є вентилятор равликового типу, якраз який створює повітряний потік до тисячі метрів кубічних годину. Це великий повітряний потік. Ми також продемонструємо, включимо. Конструкція, е, на передній частині у нас складається, по суті, з отвору, де захоплюється повітря, тобто осушувач забирає вологе повітря і сухе випускає збоку. На передній частині у нас є фільтр. Це нейлонова сітка, звичайно, яку можна просто почистити, помити. Задача її для того, щоб фільтрувати повітря від пилу. Ем, регулярно це робіть, ви збережете чистий стан приладу всередині. Якщо подивитись всередину, то ми можемо побачити великий радіатор, на якому безпосередньо проходить весь процес конденсації вологи. Радіатор має покриття Bluefin проти корозії, тобто там не буде з'являтися іржі. Всередині мідні трубки, конденсується волога, вона стікає в піддон, піддон також металевий і він теж пофарбований. Вся вода там буде стікати і виходити через дренажний отвір вже збоку. Шланг іде в комплекті і ось таким чином він одразу буде закріплений. Висота від підлоги до шлангу складає двадцять сантиметрів, це приблизно. Якщо вам потрібно поставити велику високу тару, то прилад краще, відповідно, підняти на вищий рівень, щоб був стік води під кутом вниз. Ну або, знову ж таки, якщо ви виводите десь в жолоб чи каналізацію, то тут висоти буде достатньо, щоб стікало, наприклад, по підлозі. При потребі шланг можна також доточити, збільшити, прикріпивши додатково, і водичка самотьоком буде стікати.
На передній частині корпусу також можна побачити пластиковий кожух, всередині знаходиться датчик температури та вологості. Прилад, відповідно, визначає вологість в приміщенні, ви можете вологість свою виставити, і також він фіксує температуру. Фільтр ми назад сховаємо і давайте перейдемо до верхньої частини. Тут у нас знаходиться панель керування. Панель у нас дуже зрозуміла, проста, є два екрани. На одному екрані показується температура в приміщенні, на іншому показується вологість. Прилад ми підключили в розетку і запустимо його. Він видає звуковий сигнал, одразу показує, вимірює температуру двадцять один градус і вологість тридцять три відсотки. У нас зараз сухо. По режимах. Значить, тут є багато різних режимів і є лед індикація. Ми включаємо прилад, щоб він запрацював, йому потрібно виставити вологість. Ось таким чином вона виставляється. Так як це професійний промисловий прилад, то вологість має тут один крок, навіть до одного відсотка. Якщо затримати, то ось таким чином можна швидко відрегулювати. Виставляємо мінімально, це десять відсотків, тобто він до десяти відсотків може осушати приміщення, але, звичайно, це залежить від температури, від об'єму, але можливість така встановити в нього є. Прилад вже працює, запустився компресор, працює вентилятор. Варто відмітити, що потік повітря, знову ж таки, доволі таки великий, тисячу метрів кубічних в годину – це багато, і прилад буде ефективно і швидко обробляти приміщення. По індикації показується, що прилад працює. Тут є також індикація режиму Defrost, коли він буде вставати в розморозку, як і всі осушувачі. Є у нас індикатор таймеру, і також є фіксований рівень вологості шістдесят, п'ятдесят відсотків, і також режим С О безперервний. Ви це можете все виставляти. Режим С О, відповідно, загорається індикація, режим Dry – це п'ятдесят відсотків і режим Комфорт шістдесят відсотків. Якщо виставити, наприклад, шістдесят, а у нас зараз тридцять чотири, прилад це побачить, він відключить компресор, у нього є певна затримка, буде працювати тільки вентилятор. І безпосередньо, коли вологість підніметься вище шістдесяти відсотків, він автоматично включиться. Якщо говорити про таймер, то ви можете поставити кількість годин, наприклад, три години виставили, то через три години він виключиться. Якщо це при виключеному приладі ви виставите таймер на ті самі три години, то відповідно через три години він включиться. Коригування вологості вручну ми показали, що тут можна робити по відсотках, скільки вам потрібно. Також можна відкалібрувати датчики, які в ньому вбудовані, відносно до того датчика, який є у вас, наприклад. Ви заходите в налаштування Set, затримуєте кнопку і виставляєте необхідні значення. Ці значення всі прописані в інструкції, тому ви можете подивитися.
Тому ви можете подивитися і відкалібрувати при потребі ці датчики під свої параметри. Виключаємо прилад, він одразу виключив компресор і вентилятор. В комплекті йде також гвинти і ключ шестигранний, плюс ось така ручка, яку ви можете при бажанні, при потребі зафіксувати на сам осушувач, щоб зручніше його можна було перевозити. Ручка також металева, ну і знову ж таки вона за замовчуванням буде просто в коробочці. Продуктивність осушувача складає максимально сто тридцять вісім літрів за добу, має повітряний потік тисячу метрів кубічних в годину. Розрахований він на площу на триста п'ятдесят — чотириста метрів квадратних, залежно від типу приміщення і залежно від висоти стелі. Продуктивні споживання електроенергії у нього йде тисяча двісті ват, і це дуже хороший показник енергоефективності для потужності у сто тридцять вісім літрів. Важить прилад сорок п'ять кілограмів і габарити він має сорок сім на сорок три на сімдесят шість.